Увага, увага! Термінові новини! А ви знали, що про відомого вченого та його діяльність ходить чимало байок? Люди у той час слабо уявляли собі хімію, тому діяльність Менделєєва швидко обросла плітками і байками. Одна з легенд полягає в тому, що Менделєєв уві сні відкрив таблицю хімічних елементів. Несенітниці. Сам Менделєєв сміявся над своїми критиками і говорив: «Можливо, я дванадцять років думав над нею. А ви кажете, сидів і раптом готово? Бред. Проте Менделєєв був не єдиним вченим, хто вніс вагомий внесок у хімію. Також я хочу згадати Карла Шеєла. Він вважається рекордсменом серед мисливців за хімічними елементами. Він довів існування аж шести хімічних елементів: фтор, хлор, марганець, молібден, барій, вольфрам. Проте до його досягнень у відкритті хімічних елементів можна додати ще й сьомий хімічний елемент – оксиген. Але честь його відкриття він ділить з англійським вченим Джозефом Пристлі.
Отож, хімічні елементи – це цеглини, з яких побудований наш світ. На сьогодні відкрито сто вісімнадцять елементів, кожен з яких має унікальні властивості, за допомогою яких вони були класифіковані та впорядковані в періодичну систему хімічних елементів, або, як ми всі знаємо, таблицю Менделеєва. Всі елементи є унікальні, як і їхня історія походження. Ми нашою командою хочемо виділити кілька найцікавіших, на наш погляд, історій виникнення хімічних елементів. Меркурій, або ртуть, входить в число семи металів древності. Цей метал в багатьох мовах носить ім'я міфічного героя, древньогрецького бога Меркурія. Тому що, на думку древніх вчених, краплини ртуті переливаються так само швидко, як бігав Меркурій, завдяки крилам на його сандалях. Також існує версія, що ртуть вважали основою металів, близькою до золота, і тому називали Меркурієм на ім'я найближчої до Сонця, тобто золоту планети Меркурій. Взагалі, ртуть була знайдена в єгипетських гробницях, які датуються тисяча п'ятисотим роком до нашої ери. У Китаї та Тибеті вважалося, що використання ртуті продовжує життя, загоює переломи та підтримує загалом гарне здоров'я. Хоча зараз відомо, що вплив парів ртуті призводить до серйозних негативних наслідків для здоров'я.
Алхіміки вважали ртуть першоматерією, з якої утворилися всі метали. Вони вважали, що різні метали можна отримати, змінюючи якість і кількість сірки, що міститься в ртуті. Найчистішим з них було золото, і ртуть знадобилася для спроб перетворення неблагородних або нечистих металів у золото, що було метою багатьох алхіміків.
А далі ми хочемо поговорити про такий хімічний елемент, як фосфор. Взагалі, історія відкриття даного хімічного елемента є доволі цікавою. А перш за все тим, що фосфор відкривали кілька разів і кожного разу його отримували з сечі. Ще у дванадцятому столітті були певні міркування та згадки арабського хіміка Альхільда Бехіля про те, що він відкрив новий хімічний елемент, коли переганяв сечу в суміші з вугіллям, глиною і вапном. Але офіційною датою його відкриття вважається тисяча шістсот шістдесят дев'ятий рік. Тоді Хеннінг Брандт, купець і алхімік-любитель з Гамбурга, в спробах поправити власне фінансове становище займався обробкою різноманітних продуктів. Він вважав, що фізіологічні продукти містять в собі якусь первинну матерію, основу філософського каменю. З цією метою Хеннінг Брандт виявив інтерес до людської сечі. Алхімік збирав сечу з солдатських казарм, випарював її до стану сироподібної рідини, дистилював і отримав червоне важке, як він називав, урін масло з твердим залишком на дні. При нагріванні залишку без доступу до повітря починав утворюватись білий дим, який осідав на стінках ємності і світився в темряві. Отриману речовину Брандт назвав фосфором. Фосфор був лише тринадцятим відкритим елементом. Проте через його схильність до самозаймання, якщо залишити його на повітрі, його іноді називають стихією диявола. А далі я хочу поговорити про такий хімічний елемент, як водень. Зараз водень є відомий елемент, про який точно всі. Проте колись він був справжньою таємницею навіть для найрозумніших дослідників. У хімії вісімнадцятого століття панувала теорія флогістону. Вчені вірили, що у кожній горючій речовині є якась вогненна субстанція, що вивільнюється при спалюванні. У тисяча шістсот сімдесят першому році Роберт Бойль відкрив і описав реакцію між залізними ошурками та розбавленими кислотами, що призводить до утворення газоподібного водню. У тисяча сімсот шістдесят шостому року Генріх Кавендіш був першим, хто визнав газоподібний водень як дискретну речовину, назвавши даний газ, що утворився в результаті реакції метал-кислот, займистим повітрям. Він припустив, що займисте повітря насправді ідентичне гіпотетичній речовині під назвою флогістон. А в тисяча сімсот вісімдесят першому році він виявив, що газ утворює воду при спалюванні. Зазвичай йому приписують відкриття водню як елемента. Проте лише у тисяча сімсот вісімдесят третьому році Антуан Лавуазьє дав елементу назву водень.
Одним з елементів, щодо відкриття якого загальновизнаною є суперечливість, є оксиген. Британський хімік Джозеф Прістлі описав кілька типів повітря або газу між тисяча сімсот сімдесят другим і тисяча сімсот вісімдесятим роками. Нагріваючи так званий червоний осад ртуті, він отримав тип повітря, яким було приємно дихати, і який підтримував горіння набагато краще, ніж звичайне повітря. Інший же вчений Антуан Лорен Лавуазьє, француз, який реформував хімію наприкінці вісімнадцятого століття, також експериментував з повітрям. Коли вони зустрілися в тисяча сімсот сімдесят четвертому році, Прістлі розповів Лавуазьє про свої експерименти щодо того, як вони були опубліковані. Лавуазьє повторив експеримент і дійшов до того ж висновку – було отримано новий газ. Лавуазьє розглядав кисень як елемент, тобто одну з основних складових матерії, і започаткував кисневу теорію горіння, яка використовується і сьогодні. За кілька років до того, як Прістлі і Лавуазьє провели свої експерименти, шведський хімік Карл Вільгельм Шеєле відкрив такий самий тип повітря, назвавши його вогненним повітрям, оскільки воно так добре підтримує горіння. Однак він не зміг опублікувати своє відкриття до тисяча сімсот сімдесят сьомого року. Тож кому належить заслуга відкриття кисню і за яке досягнення? Шеєле, який перший провів експеримент з отримання нового газу, Прістлі, який вперше опублікував роботу про нове повітря, чи Лавуазьє, який помістив газ в контекст нової хімії і який остаточно визначив його як елемент. Якщо у когось є якісь думки з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарі. Цікаво, що хлор відкрив чоловік, який в той момент був всього лише аптекарем. Карл Шеєле мав разючу інтуїцію. Так, історик Дюма справедливо сказав, що Шеєле не міг доторкнутися до якогось тіла, щоб не зробити відкриття. Історія відкриття хлору досить проста. Шеєле змішав в спеціальному апараті реторту чорну магнезію і розчин мурієвої кислоти. До шийки реторту приєднав міхур без повітря і підігрів. Незабаром в міхурі з'явився газ жовто-зеленого кольору з різким запахом. Так і був відкритий хлор. За відкриття хлору Шеєле присвоїли звання члена Стокгольмської академії наук, хоча до цього він взагалі-то і не був ученим. Тоді Шеєле було всього тридцять два роки. Що ще цікаво, це те, що хлор отримав свою назву завдяки іншому ученому, а саме французькому хіміку Гей-Люссаку і лише в тисяча вісімсот дванадцятому році. Йод відкрив в тисяча вісімсот одинадцятому році французький хімік Бернар Куртуа. Існує досить цікава версія відкриття цього елементу. Відповідно до неї, винуватцем відкриття йоду був улюблений кіт. Коли хімік працював у своїй лабораторії, кіт лежав у нього на плечі. Улюбленцю захотілося погратися, і він стрибнув на стіл. І таким чином зіштовхнув на підлогу посудини, які стояли поруч. В одній із них був спиртовий розчин золи морських водорослей, а в іншій же сірчана кислота. Після поєднання рідин з'явилася хмара фіолетової пари, яка при охолодженні кристалізувалася в чорно-фіолетові кристали. Так і був відкритий йод.
Щодо гелію, то незважаючи на те, що він є другим за поширеністю елементом у спостережуваному світі, він відносно рідко зустрічається на Землі. Це пов'язано з тим, що даний хімічний елемент є продуктом радіоактивного розпаду урану. Гелій був відкритий в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році завдяки зусиллям двох вчених, одного з Англії, а іншого з Франції. Гелій був вперше виявлений як невідома жовта спектральна лінія сонячного світла під час сонячного затемнення в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році Жоржем Реє, капітаном Хейгом, Норманом Погсоном і лейтенантом Джоном Гершелем, а згодом це було підтверджено французьким астрономом Жюлем Янсеном під час повного затемнення в Гунтурі. Янсену часто приписують виявлення елемента разом із Норманом Лок'єром. Янсен записав спектральну лінію гелію під час сонячного затемнення тисяча вісімсот шістдесят восьмого року, а Лок'єр спостерігав її з Великобританії. Лок'єр був першим, хто припустив, що лінія з'явилася завдяки новому елементу. Він і англійський хімік Едвард Франкленд назвали елемент грецьким словом, що означає «сонце», тобто геліос. Офіційне відкриття елемента було зроблено в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році хіміками сером Вільямом Рамзаєм, Пером Теодором Клівом і Нільсом Абрахамом Ленглетом, які виявили гелій, що виділяється з уранової руди, який зараз розглядається не як окремий вид мінералу, а як різновид уранініту.
А далі ми хочемо поговорити про такі хімічні елементи, як полоній та радій. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році Антуан Анрі Беккерель зробив відкриття випромінювання урану, і Склодовська Кюрі серйозно зацікавилась новою проблемою радіоактивності. Ідея вивчити відкриті Беккерелем промені і розгадати оточуючі їх загадки захопила Марію. Вона починає дослідження відходів смоляної уранової руди разом зі своїм коханим чоловіком П'єром. Переробивши кілька тонн уранової руди і використовуючи як носій барій і вісмут, вони одержали два дуже радіоактивних осади – гідроксид бісмуту й барій сульфат. У першому осаді було виявлено раніше невідомий елемент, який у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році його назвали на честь батьківщини Марії Кюрі – Польщі, тобто Полоній. Польща на той час перебувала під поділом Росії, Німеччини та Австро-Угорщини і не існувала як незалежна держава. Тому Кюрі сподівалася, що назва елемента на честь її рідної землі оприлюднить його відсутність незалежності. А у барій сульфаті було знайдено другий новий хімічний елемент, який за колосальну активність і величезну проникаючу здатність його променів подружжя Кюрі назвало радієм від латинського слова «промінь».
І наостанок поговоримо про ейнштейній. Цей елемент є дивовижним, а історія відкриття ще більш цікава. Ейнштейній був несподівано виявлений в уламках першого великого випробовування водневої бомби, яке відбулося в Тихому океані тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Уламки було зібрано на фільтрувальних паперах, прикріплених до безпілотних літаків, які пролітали через зону вибуху. Пізніше, щоб отримати більше матеріалу, було досліджено багато сотень фунтів коралів із зони вибуху. Ейнштейній був ідентифікований за допомогою хімічного аналізу.
Отже, історія відкриття хімічних елементів – це захоплююча подорож, що триває від часів античності і до сьогодення. Від ранніх алхіміків, які шукали філософський камінь, і до сучасних вчених, які досліджують атомне ядро. Сьогодні хімікам відомо сто вісімнадцять елементів. Пошук нових триває, і хто знає, які дивовижні відкриття чекають на нас у майбутньому.
І хоча таке на новинах рідко зустрічається, а ми це зробили за допомогою технологій, але тепер ви точно знаєте найцікавіші історії відкриття хімічних елементів. А зараз саме час написати в коментарях назву елемента, історія відкриття якого вам сподобалась найбільше. З вами були Бобир Назар, Бурик Вікторія та Мельник Каріна. Підписуйтесь, ставте лайки та до нових зустрічей!